Доброго часу доби, любі шестикласники! Розберемо виконання деяких вправ з домашньої роботи. Номер двісті вісімдесят чотири. Треба порівняти суму дробів та заданий дріб. Виконаємо завдання номер два цього прикладу. Треба порівняти суму дробів однієї восьмої і п'яти дванадцятих з дробом тринадцять двадцять четвертих. Спочатку нам треба обчислити суму, яка стоїть зліва. Нам треба звести дроби одну восьму і п'ять дванадцятих до спільного знаменника. Але знаменник повинен бути такий же самий, спі-, повинен бути спільний знаменник із, із дробом, який, з яким ми будемо порівнювати, двадцять чотири. Давайте перевіримо. Нам треба знайти найменше спільне кратне для чисел вісім, дванадцять і двадцять чотири. Але ж двадцять чотири ділиться і на вісім, і на дванадцять, і на самого себе. Тому спільним знаменником, до якого нам треба зво-, звести дроби, буде двадцять чотири. Знайдемо додатковий множник до кожного дробу. Для першого дробу двадцять чотири поділимо на вісім, додатковий множник буде три. І тоді один помножимо на три, новий чисельник першого дробу буде три. Для другого дробу поділимо двадцять чотири на дванадцять. Додатковий множник буде два, і тоді ми п'ять помножимо на два, новий чисельник другого дробу буде десять. Виконаємо додавання дробів з однаковими знаменниками. При цьому спільний знаменник, ми знаємо, залишається без зміни двадцять чотири, а відповідні чисельники ми додаємо. три плюс десять буде тринадцять двадцять четвертих. Отже, в лівій частині у нас вийшов дріб тринадцять двадцять четвертих. І справа був такий же самий дріб тринадцять двадцять четвертих. Тому ми з повним правом можемо поставити знак дорівнює між сумою і даним дробом. Перше завдання, я думаю, ви виконаєте ще швидше, ніж я вам розказувала. Успіху! Тепер давайте виконаємо номер двісті вісімдесят шість. Там потрібно розмістити на координатному промені точки, координати яких дорівнюють значенням виразів. Обчислимо значення цих виразів. одна друга плюс одну п'яту. Що ж буде спільним знаменником? Так як числа два і п'ять взаємно прості, то найменшим спільним кратним буде добуток цих чисел. два помножити на п'ять буде десять. Отже, новий знаменник у нас буде десять. Знайдемо додатковий множник до першого дробу. десять поділимо на два буде п'ять. І тому п'ять помножимо на один, новий чисельник у першого дробу буде п'ять. Для другого дробу десять поділимо на п'ять, новий знаменник на старий, отримаємо додатковий множник два. І тоді один помножимо на два, усно буде два. Виконаємо додавання тепер дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишається без зміни, а чисельники додаються, буде сім десятих. Додамо одну п'яту і три десятих. Так як десять ділиться на п'ять, то десять і буде найменшим спільним знаменником для цих дробів. Для першого дробу додатковий множник десять поділимо на п'ять буде два, і тому один помножимо на два, новий чисельник першого дробу буде два. У другому дробі ми можемо чисельник переписати, так як ми знаменник не змінювали, залишиться три. І після додавання ми отримаємо два плюс три – п'ять десятих. Скорочувати, я думаю, не потрібно. Нам потрібно, щоб у всіх дробів був однаковий знаменник, щоб потім відмітити результати на координатному промені. В третьому прикладі десять ділиться на два, і тому десять знову ж таки буде новим спільним знаменником. Перший чисельник ми змінювати не будемо, тому що знаменник не змінився. А для другого дробу додатковим множником буде, коли ми десять поділимо на два, буде п'ять. І тоді п'ять помножимо на один, новим чисельником буде п'ять. Додамо ці дроби, один плюс п'ять буде шість, а знаменник, ми знаємо, залишаємо без змін, шість десятих. І остання сума десять ділиться на п'ять, тому знову ж таки десять буде найменшим спільним знаменником цих дробів. Для першого дробу додатковий множник буде десять поділити на п'ять, буде два. І ми тоді два домножуємо на два, новий чисельник першого дробу буде чотири. А у другого дробу знаменник, ми бачимо, не змінюється, тому чисельник змінювати не потрібно. Додамо ці дроби, чотири плюс один буде п'ять, а знаменник, ми знаємо, залишається при додаванні відніманні дробів з однаковими знаменниками без змін. Тепер нам треба відмітити ці дроби на координатному промені. Що ж нам взяти за одиничний відрізок? У нас у всіх цих дробів знаменники десять. Це означає, що одиниця повинна ділитися на десять частин. Тому доцільно взяти за одиничний відрізок десять клітиночок. Ось, побудуємо одиничний промень і візьмемо по десять клітиночок. Ось, більш довгі штрихи показують цілі одинички. Відмітимо першу е, точку, яка відповідає числу сім десятих. Відрахуємо сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім з десяти частинок. Отримаємо точку, ось вона, Буде сім десятих. Можемо назвати цю точку. Припустимо, нехай це буде точка А. І запишемо її координати. Точка А з координатами сім десятих. Аналогічно от відмічимо і відмітимо і інші точки. Так, друге число у нас ми бачимо, це буде п'ять десятих. Так? Відраховуємо п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять відрізків, ставимо точечку, підписуємо знизу числове значення координату, от п'ять десятих, а зверху назву точки. Ну, припустимо, хай це буде точка Б. І виписуємо знизу точку з її координатами п'ять десятих. Так, наступна точка у нас шість десятих. Ну, вже це легко відмітити. Ось шість десятих. Так, шість десятих. І нехай назвемо цю точку С. Точка С з координатами шість десятих. Так, і у нас остання точка п'ять десятих. А п'ять десятих – це у нас вже точка Б, тобто вже цю точку відмічати не потрібно, вона вже нанесена на координатний промінь. Ось так виконується таке завдання. Як ви бачите, не так уже і складно. Я думаю, решту домашніх завдань ви з успіхом виконаєте самостійно. Я бажаю вам успіху, будьте розумничками.